Аудіоказки українською.
Василь Сухомлинський. Який слід повинна залишати людина на землі? Старий майстер звів кам'яний будинок, став осторонь і милується. Завтра в ньому оселяться люди, думає з гордістю. А в цей час біля будинку грався хлопчик. Він стрибнув на сходинку і залишив слід своєї маленької ніжки на цементі, який ще не затвердів. Для чого ти псуєш мою роботу? Сказав з докором майстер. Хлопчик подивився на відбиток ноги, засміявся і побіг собі. Минуло багато років. Хлопчик став дорослим чоловіком. Життя його склалось так, що він часто переїздив. Ніде довго не затримувався, ні до чого не прихилявся, ні руками, ні душею. Прийшла старість. Згадав старий чоловік своє рідне село на березі Дніпра. Захотілось йому побувати там. Приїхав на батьківщину, зустрічається з людьми, називає своє прізвище. Але всі здвигують плечима. Ніхто не пам'ятає такого чоловіка. Що ж ти залишив після себе? Питає у старого чоловіка один дід. Є в тебе син чи дочка? А у чоловіка не було ні сина, ні дочки. Може, ти дуба посадив? Але і дуба він не посадив. Може, ти поле випестував? Але і поля чоловік не випестував. Так, мабуть, ти пісню склав? Але і пісні він не склав. Так хто ж ти такий? Що ж ти робив усе своє життя? Здивувався дід. Нічого не міг відповісти старий чоловік. Згадалась йому та мить, коли він залишив слід на сходинці. Пішов до будинку. Стоїть той, наче вчора збудований. А на найнижчій сходинці закам'янілий відбиток хлопчикової ніжки. Ось і все, що залишилось після мене на землі. З болем подумав старий чоловік. Але цього ж мало, дуже мало. Не так треба було жити. Читали Анна Пелех для проєкту «Аудіоказки українською».